Це сучасні біохімічні аналізатори. За їх допомогою в Полтавському обласному центрі профілактики ВІЛ-інфекції та боротьби зі СНІДом роблять комп'ютерні дослідження крові. Нині з п'ятнадцяти територій області сюди везуть матеріал для діагностики. Полтавські медики говорять, можна і треба за згоди пацієнтів розширювати і ці можливості. Із матеріалу проводити дослідження не тільки на одне із захворювань.
Якщо ми говоримо, що ми будемо доставляти дослідження там крові пацієнта там, на біохімічний аналіз, то чому ми не можемо при згоді його тестувати цей же аналіз крові на ВІЛ і таке інше?
Да.
Нині, запевняє Віктор Лисак, пацієнтів з кількома захворюваннями не перенаправляють у різні заклади, а лікують в одному місці комплексно різні фахівці. І ці послуги закликають розширювати. Медпослуги на первинному рівні мають бути рівноправними і якісними, кажуть полтавські фахівці. У цьому їх підтримують іноземні спеціалісти. Так до Полтави завітала директор проекту «Реформа ВІЛ-послуг у дії», що здійснюється за фінансової підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку. Наша область стала першою, де розробляють нову програму протидії ВІЛ-СНІДу.
Направления здесь основных три. Это стратегическое направление планирования новых подходов в системе ВИЛ-услуг. Второе – это финансовое обеспечение, обеспечение программ. И третье – это развитие кадрового потенциала.
Іноземні партнери розробляють стратегію розширення ВІЛ-послуг і на місцях, і на центральному рівні, сприяючи реформам всієї галузі охорони здоров'я. Програму обговорювали фахівці різних служб під час координаційної ради. Полтавщина, зазначають представники неурядових організацій, знову виступає піонером у впровадженні нових програм, бо ставить високі завдання.
девяносто людей должны быть протестированы групп, из групп риска, девяносто процентов людей должны быть вовлечены в программу лечения и девяносто процентов людей должны быть, иметь устойчивую вирусную нагрузку, то есть эффективно пролечены. У нас есть все, все возможности, чтобы до две тысячи восемнадцатого года сократить, сократить новые случаи ВИЧ-инфекции и снизить уровень смертности от СПИДа.
Програму складали разом з іноземними фахівцями і називають її однією з кращих в Україні. Коли стратегію затвердять на обласному рівні, її почнуть активно впроваджувати.